Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу мою виставку автомобілей. Але перед цим поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові виставки. Перша машинка це ось така. Вона ем, така типу красива і сіра. Вона а, а тим а тим більше машинок я вам покажу, тим, е, тим красивіше стають машини. Вони, їх дуже буде багато. Вона ось така сіра, срібляста. Срібляста. І вона неправильно написано. Тосаф. Тосаф. Якщо так, фаст. Чи зверху на низ? А, зверху на низ. Фаст. І е, е, ця помаранчева корзина це буде очікування. Очікування машини. Так, друзі, нам потрібно ще, і ще оця така машина. Вона синя, прикольна, і вона дуже швидка. Подивіться. Візьміть зараз секундомер і, е, і поміряйте, за скільки вона доїхати до цієї білої корзини. три, два, один. Вона не... Ну, я в шоці, яка вона швидка. І її в очікування. Г Т С. У нас така вона гарна, прикольна. Ці дві лінії, тут ще дві лінії і тут ще дві лінії. І вона м- така красива. Тепер перший перескок. Оця машинка. Ось зараз. Оця машинка з буквами. Беремо її. І так, друзі, у неї багато букв. У них це саме більше, вона як клавіатура. Можна їй зробити, типу, там приборів, вона буде чи там, е, там тикатися все. Вона знаєте, якого року?
Вона ще давно була створена. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Навіть коли мій канал не був зроблений, мій YouTube канал не був зроблений. Оп. Давайте, оп. Так, друзі, тепер у нас ось така машинка, і її можна безкінечно кидати. Бачите, оп. А вона навіть, ну, така, бачите? Так, друзі, в очікування. Так, друзі, у нас іде ось така коричнева із такими жовтими склами. Я не знаю, чого вона з жовтими. Треба було з прозрачними робити, а не з такими. Ну, ну добре, не буду так прям ругати. Так, тепер у нас іде ось така машинка. Ми її засовували слайм ще коли мій, мого каналу, YouTube канал не, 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 ніколи не существувало. Так, друзі, оце, на жаль, і без скла, і поцарапана. В очікування. Я знаю, чого я так вам швидко і розповідаю про цю машинку. Ця, ну, типу, така мені. Трошки вона устарівша в мене. Уф. Ой, друзі, вибачте, що я так прям кинув грубо. Але оце якась гоночна, оце гоночний розділ. Це якась взагалі гоночна. Це взагалі якась гоночна, і вона прикольна. І очікування. Скільки там у нас машинок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. На ці машини, що, є така сама? А ні, показалось. Так, друзі, в нас є ось така біла. Вона гоночна. І дивіться, вона теж швидка. Дивіться, на що три, два, один. Беріть секундомер. І на що три, два, один. Е, нажимайте старт.
Нажміть стоп. Давайте ще на що три, два, один. Нажимайте старт. Бачили? Тільки я не знаю, де вона. Де ти? Де ти? А, ось ти. Вона біла така. Як ця корзина. Так, скидаємо. Так, тут у нас є ось така, вона гоночна. Вона ось така, чи дев'ять це, чи шість. Напишіть в коментарях, чи шість, чи дев'ять. Я думаю, що дев'ять, а ви як думаєте? Так, друзі, у нас іде наступна, це ось така. Я хочу зелену, тип, типу, бачите? Я, на жаль, буду не всю виставку вам показувати. Трошки по частям. Типу, ось така у нас є, типу. Ось така у нас, типу, є. І зелена, ну вона просто зелена, нічого в ній такого інтересного немає. Кожен день по один ряд, добре? Кожен день я вам буду показувати один ряд. Коли я вам показав ряд, я буду виставляти. Через день ще вам буду виставляти ще один ряд. І так, поки, і так, коли вся виставка закінчиться, то тоді все. У-у-у, на третьому поверсі цього трека є ще машинки. Тільки я вам, звісно, коли вся оце закінчиться, все оце закінчиться. Так, друзі, і в очікуванні. А я вам її розповідав про неї чи ні? А, дивіться, тут якийсь, ну, подивіться, тут рай машин. Тут навіть немає ні одного проміжутка. Ну, дивіться, це рай машин. Рай машин. Так, друзі, ви ще другі машини не бачили. Ось така є. Прикольно. Ну, вона з надписю. А, а скажіть, будь ласка, я не знаю, що це за надпись. Візьміть перекладач. Ось надпись. Надпись. Зайдіть в Google і нажміть камера. І перекладач вам воно скаже. Ну, це я знаю, це машина.
Так, друзі. Тут у нас є ось така синя. Це поліція. На пластика вона, на жаль, легко розбитися. Так що не советую купляти її. Ще я вам хочу показати, що в мене є ось така машиночка. Ось така. Скануйте, типа, нажимайте на камеру в гуглі, якщо бачите. І, ой, і нажміть пошук. І сфоткайте цю машину і купіть, якщо хочете. Ну, я просто предлагнув підписники. Мої. Так, друзі, в нас є ось така, на жаль, вона майже з розбитими стеклами. А як буде стекла на, на українське? Скажіть, будь ласка. Ну, стекла це на російське, я знаю. А як... А, скло. Чи ні? Та не знаю, коротше. Все, відміняється. Так, друзі, у нас є ось така класна, якого вона року? Я вам хочу сказати. дві тисячі восьмого. Даже Roblox ще був. Це м, помаранчева така яскрава. Тепер мені захотілося мандарин. Мені тепер захотілося мандарин або апельсин. А вам що захотілося? Мені мандарин. Ой, а не мандарин, а апельсин. Апельсин. А вам що захотілося після цієї машинки? Пишіть в коментарях. Ну це, на жаль, вона така стерта. В, в очікуванні. Так, друзі, в нас є ось така прикольна. Тепер я захотів цей, як там? Blueberry. Як по-українськи? Blueberry. Чорниця, да, чорниця. Вспомнив. Blueberry це по-англійськи, а чорниця це по-українськи. Очікування.
А, так це наступний ряд. Чи ні? А, так це наступний. Ну добре, я вам оцей ряд покажу, тут такий буде. Ну це якась <laughs> вообще странна машинка. Вони ось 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 таке. Зараз, друзі, я вам покажу. Ви бачите, що з машиною? Ну добре, там вже нічого немає. Так, друзі, в очікування. Друзі, а якщо ви хочете, щоб я більше виставок випускав, то тоді поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ох! Якщо вам нравиться виставка, оця така прикольна. Ягуар — це моя любим, любима фирма. Любима фирма, фірма машин. Шучу. У мене любим, любима фірма — це Volkswagen. Бо в мене і в та, і в та, і в тата Volkswagen, і в моєго дідуся Volkswagen. Тільки він трошки попадав під аварію, бо тато працює на стоматології, а, а мій дідусь працює в Омегі. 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 Вона типу так. Це що, така сама? Не, не може бути. А, так я вам показую. Я вам її не показувала. Я думаю, що у нас була така. Ох, випадково. Дивіться, це з мультика. А напишіть в коментарях, ну, да, тачки, я знаю, що це мультик. Який мультик? Тачки? Е, оцей мультик — це тачки. А як його звали, я не пам'ятаю. Кстати, пробачайте. Так, друзі, у нас іде теж тачки. І, ну, я знаю, не пиши вже в коментарях оце, як оцю звати, а як он ту звать. Пишіть. Зараз я вам покажу. Оцю. Пишіть, як її звати. І це Моня Маквін. Теж з мультика "Тачки". В очікування.
Так, друзі, у нас є теж з мультика тачки. Колись ці машини закінчуються тачки. Оце я теж не знаю. Ну да, я знаю, що це з мультика тачки, тільки я не знаю, як його теж звати. Пишіть то, теж в коментарях, як цього звати. Звати. О, ну це такий, ну, він, конечно, ну, я знаю, це теж з мультика тачки. Тільки, блін, я не знаю, як його звати. Пишіть в коментарях. Ну, короче, всіх, кроме Молнія Маквіна, я знаю, як звати. Оце я теж, теж, ну, це з мультика тачки, але не знаю, як його звати, теж пишіть в коментарях. Це теж з мультика тачки, тільки м, пишіть в коментарях, як його звати. Тихо, повторка? Не може бути. Повторка в нас! Так що ні. На жаль, ти підеш в повторку. Ти піди в повторку, поки це наша перша повторка. Так, ні, вже не пишіть про цю машинку в коментарях. Оце я теж це з мультика тачки, тільки я не знаю, як його звати. Пишіть теж в коментарях. В коментарях. Я цю не знаю, як і я зараз чи цього, чи цю звати. Пишіть в коментарях. Кстати, в очікування. Ну, а в нас вже є Молнія Маквін, да? Зараз де Молнія Маквін? Да, в нас є повторка. Так що в повторочку. В повторочку. Уф, наконец ці тачки від нас вже трошки, трошки хоч трошечки відстали. Так, друзі, у нас є ось така вантажівочка. Вона везе багато грузів. Очікування. Так, у нас є тепер воєнний. Він теж багато чого возить.
Так, друзі, блін, тут немає місця для ноги. Я зараз все іспорчу. Так, друзі, у нас тут... А, не оцей, а от у цьому ряді. Так, у нас є ось такий пікап. Він е, ремонтує багато чого. А, він возить, ну, теж такі грузи. Тільки не такі, як е, такі машини, великі, як ті вантажівки. Як ті вантажівки? Ну, а типу міні-грузи. Ось така в нас є, вона теж пікап, вона такі теж міні-грузи везе. Очікування. Так, друзі. Ой. Це потім. Машинки, вибачте, але я вас потім зніму, щоб підписники більше набирались. Так, друзі, ця вантажівка теж багато грузів везе. Но вже не таких маленьких грузів став. І майже всі машинки весь ряд ми витратили. Ой, вибачте, все. Так, друзі, в нас є ось такий. Він, він дуже великі грузі, грузи везе. Він дуже великі грузи везе. І теж в очікування. Скільки в нас тут машин? До нас рай машин. Багато хто може подружитися з цими машинами. Вони тут слишком їх багато. Да. У мене тут їх слишком багато. Надо трошки повіддавати діткам. О, а ця вантажівка теж багато грузів везе. В очікування. Так, друзі, <laughs> не скінчається місто. Місце. Дивіться, у нас є отакий. Ну, і пікап. Напишіть в коментарях, це пікап чи грузова? Напишіть в коментарях. І в очікування. Так, друзі. І передостанні машинки в нас. Передостання машина. У нас буде ще одна така машинка. Дивіться, ця м, така, м, е, ну, амбуланса. Е, і в очікуванні зараз, друзі. І передостання машинка. А, оця в нас ще. Потім буде передостання. Це у нас пожар, пожарна. Пишіть в коментарях, як буде пожарна по-українськи.
І, щ- і кстати, в очікування ту машинку. Оце, типа, який копає землю. Очікування і остання машинка, на яку вам я сьогодні покажу, це ось ця. Це наша українська машина. Слава Україні, скажіть! І героям слава! І я скажу, повтор... е, я, я повторю. І в цілому. Героям слава! І в очікування. І ось така е, серія виставки в мене вийшла. А якщо вам вона сподобалась, підпишіться на канал і поставте лайк на цю виставку.